Кривою ручкою, неграмотно, щоб мені там відмовили. Хто? Ви от кричите, да ми народ, напишіть хто-небудь бумагу. Напишіть бумагу і скажіть, ось я написав 2 роки назад, цьому подонку дали, а мені не дали. Що ви думаєте, що лучше стало, якби тут ось Дніпропетровські, чи ну, любые зайшли. Я робив, я директор фірми, і Олевський у мене був директор. І ще нема тут, покажіть мені чоловіка, якого я всього, ось окруження, кого я ущемив, кого я украв, не віддав, обдурив. Єдиний чоловік, який обіжений на мене, це повар, якого я помішав стати мером. І я не хотів Кіца бачити тут. Потому що он напрягав, ви всі молоді, ви не знаєте, як отут була делегація, з 6 утра очередь займали, щоб Зіновію Романовичу з останніх 100 рублей, це время 100 рублей були великі гроші, занести квіточки і подарки.
Привіт, я ж не побачив.
А я не ходив, він писав, потім кричав, я цих хочів шмоців знищу. Да я на його ложив завжди, понимаєш? Тому що мене є свої, я нікого не боявся, не робив зла, жили чесно, і все буде нормально.
Григорович, іди сюди.
А вони вас тут сколотили, ви хочете робити? І ви хочете, щоб Нацгвардію виграли. То якийсь должен бути закон. Закон має бути. Ви напишіть заяву раз. Що ми хочемо взяти ліцензію там, обіще, лопатичі, да що угодно. І у вас є корабель.
Та напиши на корабель, що ти?
Ну вийди, скажи, чого не корабель. Корабель я вже отримав ліцензію. Ви вже на ту ділянку не львовські, не житомирські, не китайці не зайдуть. Ну, отримав я цю ліцензію, я добився цього, мене хватило ума це зробити.
Вітя, можна питання?
Давайте.
Що для людей буде з того корабля?
Хлопці, там буде робота. Во-первых, ми цілий год.
Люди хочуть це почути, так.
Подождіть, хлопці, подождіть секунду. Я не знаю, скільки буде. Во-первых, ми не знаємо, яка буде ще робота. Тому що, хлопці, для того, щоб нам отримати ліцензію офіційну, це у нас спецдозвіл, треба вложити десь мільйонів 30 на вивчення. Якщо хтось думає, що це прийшов з лопатою і буде копати, хлопці, приймуть закон, приймуть його. Не сьогодні, везде люди бушують. Ви що думаєте, лопатою буде, щипом поймуть? Ні. Прийди до мене на роботу, я тобі покажу, що треба. От я вас, виберіть мені активістів. 5, 10, 20 чоловік. Я принесу вам на столі, положу, що треба і чим треба робити. Хлопці, во-первых, треба понять одне, гавкати не треба. Во-первых, цей чоловік там в житті ніде не працював, от там кричить, 5 тисяч я не хочу робити. Хлопці, в лісхозі 10 дають, ну ніхто не йде. Тому що я розумію вас, я теж не хочу. Я з 89-го року займаюся бізнесом. Хлопці, в 98-му я все потеряв. В 2008-му не просто потеряв, ще мінус мав таку, що працював ще 5 років віддавав долги. Ну, я їх заробляв. А тут якийсь прийшов. Хлопці, що я вам хочу сказати?
Якщо ви хочете щось добитися, пишіть і робіть, создавайте. Ото, що ви будете кричати, ну ви покричали, хто вам буде? Государство робити? Да ніхто не буде робити вам. Я тепер говорю, депутат.
Так.
І як власник фірми, беріть делегацію, я вам положу на стол минуту, документи, скажу, хлопці, треба оце зробити і отримати ліцензію, і робити роботу.
Да.
А що я вам должен прийти і сказати, хлопці, нате ось вам ліцензію і нате працюйте. Що ти від мене хочеш?
Ми вас, ну, правильно, хай говорить.
Ви ходили з плакатом, хотіли Коца і повара, кажу повара, Торгонського, Омельчука, там, Ніколайчука. Ні-ні, секунду.
Тихо, тихо, тихо.
Хлопці, я до вас вийшов, я від вас не ховаюся.
Хлопці, хай говорить.
Я від вас не ховаюся.
Хай він скаже.
Хлопці, у мене є ліцензійна ділянка, я її отримав на законних умовах. Якщо хтось хоче сказати, що я у його отобрав, хай принесе мені бумагу, що він хоча б написав заяву, і на той заяві писали, що він не мав права цього робити. Ніхто цього не писав, ви сьогодні не пишете. Ви кричите, що нам треба дати. Та ніхто не дасть, поки ви не напишете.
Правильно, то ви для того і ви є це государство, що ви об'ясніть людям.
Та я прийшов об'ясняти, я прийшов тобі.
А ви самі є прийшли, зробили, а потім кажете, роби самі є.
Ні, подожди, подожди.
На як ти, там, де вже нема нічого.
Я прийшов і сказав, хлопці,
Забрали всі землі, які бурштину усіяні, а тепер же
хлопці, у нас земель хватає.
Ні, ну да.
беріть, блядь, де хочете.
Ну як можна
Хлопці, подожди.
Це нормально.
А що я должен був прийти вам сказати, що
диви, як цю ситуацію може ви?
Так зачекайте, то ви візьміть георозвідку, зробіть десь в другому місці.
ідіть зі мною, хлопці, за руки і пішли?
Ні, почекайте.
А там, де люди працювали, ви забрали ці землі.
От цю ситуацію, ви взяли землю, так?
Ну,
Мене, наприклад, у вас гроші є, у мене грошей немає.
А тепер тут розказуєте.
то що робити?
Так, о, я ж вас питаю,
Круті парні, да.
А я не скажу, дивися, у мене є машина, минутку, ти їздиш, да, конечно.
що робити? Ви будете брати на роботу нас? Будете брати? Точно, при всіх говорите будете.
Я за...
Скільки ви людей візьмете на роботу?
Минуту.
3200 зарплата! Молодець! Ні, подожди, подожди.
Слухай, чоловіче, ти знайди чоловіка, якого я обдурив і не заплатив нормально за...
Ні. Ні, ні. Яка буде зарплата? Розкажіть, якщо ви даєте міста.
Секундочку, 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 не кричи.
Скільки місць буде робочих?
Да.
Секунду, хлопці. Як це я вам можу сказати, скільки у мене завтра буде зарплата, як я не знаю, яка буде земля, який буде завтра.
О, бачите, ви не знаєте, а говорите вже наперед. Що буде.
А що ви хочете, щоб я сказав, що ви получите 100 тисяч в місяць і я вам даю слово?
Ні, добре, добре. Ваші гроші від себе взяли землю тут.
Ну, ми не взяли землі.
Правильно? Ну, документ якийсь є, права на землю.
Є, да, ну нема землі.
Ну нема землі.
Ми будемо вивчення робити цілий рік. Вивчення.
Та вже давно вивчені до вас, яке вивчення?
Потім получаємо, хлопці, ви... Секунду, хлопці.
Шановні.
Ну тоже пошли до мене на фірму, я тобі покажу бумаги, хорошо? І розкажу, от ти пойди до...
Люди 3 роки добувають, а ви тут
Ні.
При чому тут що
розказуєте.
Хто добуває 3 роки?
там у вас є?
Хто добуває 3 роки? Що ти добуваєш?
Коли легально кустарним методом видобувати янтар чи
Хлопці, секунду, секунду, хлопці, ну не буде скоро кустарного методу. Ви знаєте, я прийшов сюди, щоб ви поняли, що я від вас не тікаю. Хочете, щоб ми вам помогли? Прийдіть, ми вам поможемо. А якщо ви хочете прийти, що я хочу, що ти хочеш, що ми вам поможемо, я вам розкажу, як робити.
Що ви нам поможете? Що ви нам поможете? Що ви нам поможете? Да. Ви стали депутатом для чого? Щоб отхапати саме ласові куски землі, де з янтарем.
Да я депутатом, чоловіче, я депутатом не ставав там, коли отримав ту землю. Ще я депутатом не був, коли я оформляв.
Да ви що? Тільки документи, що зараз оформлені.
Да.
Коротше, одним словом, отим олігархам, кої гроші.
Пошли побачиш. Пошли.
Що пошли?
Пошли на фірму, я тобі покажу.